Доброго дня, шановні українські аграрії. Є історія така, дуже проста. От, наприклад, історія мікрорельєфу. Ви, якщо бачите, це верх у нас поля, трошки вище, трошки вище, тут трошки нижче. Трошки нижче, і ви бачите, зеленувата кукурузка. Зеленувата кукурузка у нас тут іде. Чому? Тому що тут ну, от пониження, якщо ви бачите, трошки там наверх, і тут трошки наверх. Тобто тут десь нижче, чим, ну, десь метрів на 3, напевне, від висоти поля. Тобто я зараз в ложбинці такої стою. Я про іншу історію. Ось подивіться, кукурудза, бачите, зеленуваті листки. Значить, тут вологості постійно буде більше. Це як зона продуктивності, розумієте? Ви що не робіть, а ця долина була, є і буде. Тобто тут буде зосереджуватися більше опадів. Тут може бути змив більший, тобто гумусу може більше бути. А от давайте трошечки вперед пройдемо. Ось, колеги, ми вже вийшли на пагорбок. Ось пагорбок. Ви бачите, тут вже зовсім інша картина. Тут все листя вже жовте. Тобто ситуація однакова. Ось бачите, тут такий пагорб туди нижче. Раз. Ми зараз трошки вище зайшли. Про що це хочу сказати? Якщо вам пропонують відбирати зразки ґрунту по сітці, ваше право, колеги. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, але по факту ваша зона, наприклад, в 5-10 гектарів може попасти в середньому, наприклад, тільки буде на пагорбі і кусочок буде на змиві. Розумієте, отам буде в ложбині. І ви отримаєте щось середнє, але взагалі. Але якщо ви будете працювати по зонах продуктивності, на карті NDVI, і до прикладу, ця ложбина буде постійно зеленіша. Тобто сюди можна буде дати більшу густоту, дати більше ресурс і отримати більше врожайності. А сюди трошки менше, тому що ви розумієте, що тут трохи пагорбок, тут постійно буде вона страждати від дефіциту вологи, і цим самим ви будете мати меншу врожайність на цій ділянці поля. Тобто ви можете тут або збільшувати, або зменшувати густоту, а там збільшувати густоту. Там давати більше добрив, тут давати трошечки менше добрив. Оця диференціація і взагалі робота по зонах продуктивності, як на мене, і для нашого господарства саме, це те, що потрібно. Тому що мати просто тупу сітку Розумієте, розграфить воно вигідно тим, хто робить аналіз ґрунту. Да, дійсно, по сітці ліпше з вас гроші здирати. Але ми пропонуємо зовсім іншу історію: працювати по зонах продуктивності і робити це з головою. І визначати з головним агрономом, а це повинен робити тільки головний агроном, зони продуктивності, і від цього відштовхуватися відбір зразків ґрунту. Тому що, ви розумієте, ось бачите ситуацію, і там ситуація. Там трошки все різне. Так що успіхів вам, думайте головою. Запрошуємо до співпраці.